Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде, знаєте що? Сьогодні в мене буде суп гороховий. Ось я з вечора я намочила стакан гороху, він так гарно настоявся. Тепер я сюди покладу ось таку картоплину велику і ставлю варити на маленькому вогні, хай це все воно розімліває гарненько, щоб таке було суп-пюре. Тим часом, поки суп буде варитися, я зроблю зажарки. Багатенько зроблю зажарки, в мене може буде на завтра. От, сирої цибульки сюди покладу, морковки теж покладу, але пізніше. А ще я намочила ось таких три гриби. У мене три гриба, чи то польський, чи то білий, я вже не розбираюся. Це мене пригостила одна дівчина з Волині, Оля. Олечка, до речі, дякую тобі, сонечко. От, так що грибочки я пізніше покришу. Ставлю суп варить. Значить, що, дівчата, у мене по супу? Суп собі там потихесенько вариться, я за його і забулася, бо того, що займалася іншими справами. От, ну, таке буває в мене, що забуваюся, що я готую суп чи то борщ, як мене запитують, а хто варив, то я кажу сам. От, так що вже суп у мене доварився, я туди грибочки поклала, оті два грибочки, що я намочувала теж разом із горохом. От, довела до смаку, зажарку зробила туди, вже суп у мене готовий. Ось він, дівчата. Чи то суп, чи то суп-пюре, але пахне дуже смачно. То грибочки плавають. Тут і зажарка, тут все, я вже посмакувала, посолила, трішки спецій поклала. Зараз будемо куштувати. Лише, дівчата, знаєте, що я не забулася зробити? Зараз покажу. У мене тут такі, я не пюрірувала картоплю, а просто її пом'яла тут у супі, так що такі кусочки попадаються картоплі. От. Я ж, дівчата, нікого не вчу, я лише показую, як я роблю і як ідея там, чи то для обіду, чи то для вечері. От. А ось ще я сухарів насушила. Порізала звичайний чорний хліб, потрусила спеціями такими, ну, до картоплі там, чи що в мене там уже знайшлося. І в духовку поставила на декілька хвилин. Оце я так люблю. Може, ще хтось так любить, як я. Але це дуже смачно, дівчата. Не забувайтеся, не дуже так складно його це все робити, але ж смак.
Супер. Можна зелень, хто як любить. Сухариками те, що треба. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!